Одна година. Ми маємо півгодини.
Так не треба.
Головою вчора треба видати.
Казала Оленка вчора, що не треба.
Ну, дивіться самі, що потім зробили.
Що ми вже запустили? Ми говоримо лише.
То чого лише? Давайте ми згідно закону говоримо.
Це робота комісії, постійної комісії Галицької міської ради з питань аграрної політики, використання земель, природних ресурсів та екології. Засідання комісії. Чи питання?
Троє присутні, можна розпочати. Згідно всього, що є кворум.
Так, троє присутні.
Що буду робити? Про затвердження технічної документації з нормативної оцінки земельної ділянки Національного заповідника Заднє Галич для забезпечення охорони об'єктів культурної спадщини на території урочище Прокаліїв сад за межами населеного пункту села Крила Галицької міської ради. Площі 0,41 га. Документація розроблена згідно чинного законодавства. Ми її оглянули, і тому виставляється на питання на голосування.
Зараз перше, що Поїхали.
Слухай, ти що зйомку
Я запитався питання.
Лише не говоріть. Хто за? Троє за. Проти немає, утрималися немає, рішення прийнято. Питання про укладення договору оренди землі за Західенерго на земельну ділянку площею 8,22 гектари, кадастровий номер для будівництва і обслуговування санітарно-оздоровчих закладів в селі Сокіл Галицької міської ради.
Колишній піонерський табір.
Тобто на території, так, піонерського та Алага.
Ну,
Продовження договору оренди.
Встановити орендну плату 6% на 7 років.
Ми так прийняли ставку.
Хлопці, камери знімають, говоріть нічого лишнього. Я говорю, висвітлять на сайті, що ви. Це укласти договір продовжити договір оренди на 7 років, 6% нормативно грошової. Хто за?
За.
Рішення прийнято. Слідуюче питання про укладення договору оренди землі ТЕК «Західенерго» на земельну ділянку площею 02625 га для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд терміном на 7 років, з орендну плату у розмірі 10% від нормативного. Хто за?
То різне цільове призначення. Різне цільове призначення.
Дякую.
За.
Рішення прийнято.
Хто?
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у власність для будівництва обслуговування житлового будинку господарського поступило Кількості 51 технічна документація, 51 заява. Це на приватизацію земельних ділянок під житлового будинку, господарських будівель і споруд. Всі технічні документації виготовлені згідно чинного законодавства.
Ми їх всі бачили.
Ми всі їх бачили, переглянули. Тому пропонується ставити на голосування питання про рекомендувати сесії затвердити ці технічні документи. Рішення прийнято. Встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у власність для ведення особистого селянського господарства. Нашої громади технічної документації на 80 земельних ділянок. Ми їх переглянули, вивчили. Всі технічні документації відповідають чинному законодавству, тому пропонується сесії про рекомендації про затвердження та передати власність. Рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу власність для ведення сільськогосподарського виробництва. 12 заяв від жителів громади. Мали земельні сертифікати своїх родичів. Розробили їх в встановленому законом порядку міської ради. Сесії міської ради за питання про надання дозволу громадянці Олійник Марії Петрівні орієнтовною площею гектар 15,05 селі Німчину Чепурівні для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Хто за? Рішення прийнято. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для передачі у спільну часткову власність для будівництва і обслуговування житлового будинку і споруд. Присадибна ділянка громадянам Верстюк Марії Васильівні та Косяку Дмитру Васильовичу площею 02030 га 51А. Хто за? Громадянкою Гептов площею 002 га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в місті Гадячі, вулиця Коновальця, 4, яка набула право власності на нерухоме майно, що розташоване на вищевказаній земельній ділянці терміном на 3 роки, встановивши орендну плату у розмірі 12% від нормативної грошової оцінки.
Хто за? Рішення прийнято. П'яте питання. Про укладання договору оренди з Геннадієм Васильовичем на земельну ділянку площею 00051 га, кадастровий номер 26 21 21 01 00 01 001 05 87, Галичі, по вулиці Коновальця, 12, 2, який набув власність на нерухоме майно, що розташоване на вищевказаній земельній ділянці строком на 3 роки, встановивши орендну плату в розмірі 28,72% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Хто за? Рішення прийнято. Про укладання договору оренди землі з громадянкою Степаною на земельну ділянку площею 00303 га для роздрібної торгівлі та комерційної ділянка, вулиця Степана Васильчана, 63, яка набула право власності на нерухоме майно, розташоване на вищевказаній земельній ділянці строком на 3 роки та встановивши розмір орендної плати 12% від нормативного розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної га, яка розташована за адресою: місто Галич, Майдан 296. Право передачі голосування. Хто за? Рішення прийнято. Надання дозволу громадянці Федорняк Марії Василівні на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, земель сертифікату на право власності на земельну частку пай орієнтовною площею 08014 га, урочище Березина, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. За. Рішення прийнято. Про надання дозволу громадянці Федорняк Марії Василівні на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки земель сертифікату на право власності на 08671 га, Березина, для ведення товарного. Хто за? Рішення прийнято. Про надання дозволу громадянці Барай Любомирі Степанівні на виготовлення технічної документації землеустрою щодо на право частку на пай орієнтовною площею 020 га в селі Залупа, урочище За садом, для ведення товарного сільськогосподарського. За. Рішення прийнято. Про продовження договору оренди землі громадянину Валерію Миколайовичу на земельну ділянку площею 00032 га, кадастровий номер 26 21 21. Встановленням ставки орендної плати в розмірі 12%.
Продовження договору оренди землі ФОП Гринику Віталію 5 га. Та експлуатацію основних підсобних і переробної водяної та іншої промисловості іншого призначення в селі Комарів, вулиця 424 Л. Строк на 3 роки, встановлення оплати 3% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки у рік. Хто за?
Чекай, що?
Продовження договору оренди.
Де там, ну, чекай, то кому?
Всім власник Гриник Віталій Богданович.
Той, що вже є. Там, де була оренда, ми її продовжуємо в тих самих умовах, не можемо збільшити. Де є.
Це не то, що буде?
Ні, бо для чого просто?
Ні.
Ніхто новий договір укладає, то ми даємо. Що було вже, і продовження, то то, що було. Треба людина сама захотіла.
Землеустрою щодо відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарської будівлі Нічук Ніні Василівні та Слава 46 площею 025 га.
Це
Хто за? Засідання комісії. Про включення земельної ділянки не сільськогосподарського призначення для переліку земельних власності право оренди виставлені на земельні торги у формі електронного аукціону. Хто за?
Вітовського, коло нафтобази.
Рішення прийнято.
То чи?
Міської ради, ті, що мав.
Я що тобі казали ці
Так.
Робили інвентаризацію.
А, то ми ж дали дозвіл.
Про включення земель...
Ні, ми дали дозвіл документацію, потім її затвердили, а тепер даємо дозвіл поставити на аукціон, так.
Ну, то я читаю.
Про включення земельної ділянки.
Роз'яснюємо?
Та роз'ясню, я запитався, не розумію, то що немає права запитатися на комісії. Якщо може чомусь не робиш компетентно, то спитайся про ну, не знімай, добрий день, камеру, яка різниця?
Про включення земельної ділянки до переліку земельних ділянок комунальної власності, право оренди встановлені на земельні торги у формі електронного лотом та проведення земельних торгів площею 0,80 та експлуатацію основних підсобних.
Це коли чи
Рішення хто за? Рішення прийнято. Пану Ярославовичу, Кіру Галині Ярославівні та Рудій Наталії Ярославівні на виготовлення технічних Пай селі Комарів, урочище Крачків для ведення товарних. За. Рішення прийнято. Про продовження договору оренди землі громадянці Весентьєвій 33 га, кадастровий дозволу громадянину Рабарському Володимиру Михайловичу землеустрою і встановлення щодо поділу оренді номер площею гектар 0108, вулиці 132М на дві земельні ділянки площами 0,5 га і 0,5108 га. Хто за? Рішення прийнято. Про надання дозволу громадянину Бобрусу Володимиру Романовичу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки орієнтовною площею 0 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Хто за? Рішення прийнято. Затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності площею 2,48 для будівництва, обслуговування об'єктів фізичної культури компанії комунального підприємства «Фізкультурно-спортивний клуб Галич» Галицької міської ради Франківської області, яка знаходиться на АБ в місті Галич.
Громадська забудова. То є стадіон.
Хто за? Рішення прийнято. Дозволу громадянину Лагоді Миколі Григоровичу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі земельну частку паю площею 02629 га в селі Меденів, урочище Заріччя, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Хто за? Рішення прийнято. Затвердження проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки, відведення земельної ділянки Басовському
По-моєму, а може є. Я зараз вам перезвоню, скажу.
Богдану Романовичу для сінокосіння, випасання худоби площею 1 га зі складом угідь пасовища в селі Сокіль для передачі в оренду.
Я зараз вам перезвоню, скажу.
Добре. Хто за?
Полі?
Так.
Продовження договору оренди землі ПП «Укрпетроль».
Для обслуговування АЗС.
Синя заправка.
Кожна у нас немає, що
В місті Галичі, вулиця Львівська, 45, на 3 роки, плати 12% нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Тройка. Скільки багато?
Хто за? Рішення прийнято.
Добре, все.
Про надання дозволу громадянину Фігуру Ярославу Микитовичу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення місцевості земель сертифікат на право власності 06974 га. Продовження договору оренди землі АТ «Укртелеком» на земельну ділянку площею 032 38 га для розміщення споруд телекомунікацій в місті Галичі, вулиця Вітовська, 20, на 3 роки, встановлення орендної плати 15% грошової оцінки.
Дивіться, там скільки треба? Та там щось.
Хто за? Рішення прийнято. Також питання на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення земель сертифікат площею 0,86 на 2 га, в селі Пориків, урочище Мала. Хто за? Рішення прийнято. Затвердження технічної документації землеустрою щодо земель комунальної власності для будівництва обслуговування будівлі закладу охорони здоров'я. Площею 013 га, в місті Галичі, вулиця делегованих повноважень органів виконавчої влади у сфері охорони навколишнього середовища, раціонального використання відтворення охорони природних ресурсів Галицької територіальної громади. Хто за? Рішення прийнято.
Дуже все.
Розглянули всі питання, які були надійшли на розгляд. Я рекомендувати сесії Галицької міської ради
Винести на сесію
на сесію проголосувати за.
Згідно протоколу. Підписуйте, будь ласка.
Один протокол.
Так.